Привіт! Ви на каналі Нитка та Намистинка, і сьогодні я вам покажу розпаковку із сайту Творча Мрія. Тож, моє замовлення було ось таким. Замовила а, нитку резинку п'ять метрів, коштувала всього п'ятнадцять гривень, в рукавички вона коштувала двадцять три. Це я буду, я думаю, вам покажу е, в манжеті, щоб було зручніше його одягати. Так, далі ось такий зелений, трошки не такий, як показую вам на камері. Далі матовий, такий прозорий матовий. Далі ось такий фіолетово-крейдяний соль-гель, як на нього кажуть. Ну, мені по кольору, зараз воно теж неправильно показує, по кольору воно мені нагадує звичайний бузок, такий фіолетовий, такий фіолетово-рожевий відтіночок. Замовила всього тридцять грам, теж на пробу, тому що в мене немає таких багато розових. Є такі червоні, жовті, яскраві зелені, є сині, а рожевих немає. Наш, наше курчатко, червоний та м, чорний матовий, тому що я плету із нього, ну, з оцих відтінків, в принципі, трьох, так, та ще там є, я плету із нього манжет. І в мене жовтого не вистачило. І мені поклали подаруночок ось таку, ну, тут було, щоб я не шелестіла вам. Е, і ось така була голочка, голка з золотим кінцем. Я не знаю, яка це, але дякую за подарунок. Будемо користуватися. І, і, і. Ось така була розпаковочка. Ну, ціни, я вам, я думаю, ви вже побачили. Ціни, в принципі, е, недорогі. Кому треба, записуйте номера і замовляйте на сайті. Можете і заскрінити ось на Фейсбуці їх. Тож, ось така була розпаковка. Всім дякую, дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, дівчатка мої курчатка. Я дуже, дуже рада кожному, хто до мене підписується. І до зустрічі в нових відео. Па-па! Ой, уїхало.
Знаєте, що я вам ще скажу про цей сайт? Що якщо замовляєш до трьох дня, то вони тобі відправляють той же день. Якщо після трьох, то на наступний день і неділя вихідний у них, якщо що. Ось так. Тому, я думаю, ті, хто хочуть швиденько отримати свій бісер, цей сайт замовляйте. Ось так. А це затравка на наступне відео. Па-ба! Тепер точно. <laughs> До зустрічі!